Шалом, це Славко. Ася каже, щоб я подякував нашим щедрим донаторам. Я скажу, я не те, що вдячний, я завдяки вам можу працювати повноцінно. І сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. І працюємо ми, я скажу, що таке інформаційне суспільство, значно краще, ніж розвідувальні сіті Радянського Союзу в Другій світовій війні. Уявляєте, як Дору даймали або Червону капелу, говорить, правда ли, що Гудеріан виїхав на Восточний фронт? І всю ніч треба було гнати якісь двісті цифрових груп, якщо стан атмосфери допомагав. Уявляєте, що ж не було скоростних передатчиків, як у західних, як у поляків, з протягуванням ленти. До чого я це все? Перше, щоб відчити зайвих, а друге, щоб пояснити, наскільки цінну інформацію ми зараз володіємо, наскільки більше ми знаємо, ніж тоді. От приклад, оці от наш брат Мітрідат, дуже цікавий інформатор, дуже цікавий народний оглядач-аналітик, раджу вам його діяльність. Він займається в тому числі технікою і втратами. І він цікаву інформацію подав за сімдесят четверту мотострілецьку бригаду. Дані свіжі за третє, ви бачите, липня. Просто інтернету мало, світла мало, і мені важко працювати, інформацію вам даю уривками, навіть сьогоднішню. В мотострілковій бригаді було нагороджено одинадцять тисяч, десять спочатку, потім кажуть одинадцять тисяч військовослужбовців. Уявляєте, яка текучість? Це три-чотири тисячі чоловік штатна чисельність, наскільки вона заповнена не буду. Це Авдіївка, Лисичанськ, це оці всі бої маються на увазі, їхнім Міністерством оборони, значить, Рефії. одинадцять тисяч, це три-чотири комплекти людей пройшло через цю бригаду, що щонайменше, це тільки по нагородженим. Уявляєте, яка текучість кадрів насправді? Це просто страшно. Так само по тридцять п'ятій мотострілецькій бригаді там взагалі бойня, чотирнадцять тисяч нагороджених. Я полінувався подивитися, в яких боях відзначилася тридцять п'ята. Ми за неї не раз говорили, вона теж брала участь у штурмах, що нас непокоїли. Але чотирнадцять тисяч нагороджених, уявляєте, яка текучість при штатах, ще раз вам поясню, три-чотири тисячі. Так само сто шоста В Д В дивізія, не забувайте, це три парашутно-десантних полки, ну, штати по дві з половиною тисячі, ми це, наскільки вони заповнені в В Д В, ми з вами пробували дивитися, пам'ятаєте? Ну, ми говорили, що найменше на сімдесят відсотків заповниться станом на відступ з Херсону. сім тисяч нагороджених, це текучість Ну, двойная, я б, може, навіть сказав. То ви собі уявляєте масштаби втрат. А ми з вами займемось, от завдяки нашому брату Алмазу і мені, у кого буде світло, він багато корисно надсилає. Сподіваюсь, ви так само уважно спостерігаєте за Алмазом сто, як зі мною. З початку року, станом на липень десь, ну за шість місяців до червня, з Курганмашзаводу відправилося сто п'ятдесят Б М П три, п'ять партій по тридцять машин вони відправляють. Така їхня можливість конвейеру виходить. Це ще американці так Т тридцять чотири в війну рахували радянські. Треба зараз подивитися втрати за шість місяців Б М П три по нашому брату Перпетуа, чим ми зараз займемося. І в наступному сюжеті, хто перший встигне, буде знати, чи компенсують виробництво Б М П три втрати цієї техніки. Що ще цікаво, ви знаєте, сто тридцятиміліметрові М сорок шість з'явилися. Ось були сюжети, значить, ще раз, це нам нагадує працю Хаймарса, що шістсот одиниць вважалося і вже з браку сто п'ятдесят два міліметрових гармат. Через це новий гіацинт, я скажу. М сорок шість це буде сто тридцятиміліметрова новий гіацинт на Ерефії. Позаяк власного стрільна нема, то вони використовують корейське переважно та іранське стрільно, і тому сяк так починають відновлювати ці системи. Ну, ви бачили, що не встигли вийти на плато по гіацинтах, ми з вами дивилися, що нема втрат, тому що нема гіацинтів практично. То зараз будемо говорити за нарешті з'являться у втратах М сорок шість. Отака от швиденька інформація. Ну, вже працюю, чесно сказати, як в Другу світову війну. Впала продуктивність мого виробництва, я прошу пробачення. Інформація дається більш уривкою, це тільки тому, щоб встигнути її вам передати, а далі ми вже всі разом будемо аналізувати. Бай, лайкайте, підтримуйте, сподіваюся, значить, що ані моя рука не отсохнет, ані ваші не оскудіють. Бай, а я пішов Б М П рахувати.